Дня. Е, Рада вас всіх бачити. І е, сьогодні я м, хочу показати майстер-клас е, тему кейсу, яка мені сьогодні дісталася. Я хочу, щоб ви е, допомогли мені ро- е, її м, м, знайти за допомогою е, пазлів. Е, Зараз я вам у наш чат скину посилання на падле-дошку, і е, з нею ми будемо протяга- працювати протягом нашого майстер-класу. Е, Зайдіть, будь ласка, за посиланням на падле-дошку, і там у нас з вами буде перше завданнячко, яке називається яке називається, е, так, я перепрошую, е, саме перше завдання. М, Давайте я вам скину посилання, тоді от тут воно. Я в чат скинула посилання, перейдіть, будь ласка, там будуть пазли, яка у мене сьогодні на майстер-класі. Хто справився з завданням, піднімайте руки. Так, Віталій, ви вже склали, яка у вас вийшла тема?
Да, опрацювання текстових даних.
Так, опрацювання текстових даних. Це тема, про яку ми, з- над якою ми з вами сьогодні будемо е, працювати. Е, друге завдання, завдання, яке я для вас приготувала, це дізнатися, е, з якою змістовною лінією ми з вами сьогодні будемо працювати. І дізнаємося ми це за допомогою е, ребусів. Тому перед вами на екрані е, ребус, е, розв'язуємо. Хто розв'язав, піднімаємо руку. Ой.
А у нас видно четвертий слайд. Все, вже нормально.
Ні, ні, я е, за в даний момент перез- демонстрація екрану.
Я перепрошую, на якій дошці ребус?
Так, я перепрошую, бо в мене знову пропав інтернет.
Було з помилкою у мене.
Зараз видно. Прошу.
Друге посилання ваше в чаті з помилкою у мене. Видає помилку.
У мене теж.
Воно не відкрива... Ну, відкривається, але видає, що не.
Я нічого, крім заставки, тут якось не бачу, якесь дерево.
В даний момент, будь ласка, не на Padlet дошку, а на екран. Я перепрошую, у мене просто саме відповідальний момент пропав інтернет, і я і зараз дуже погано, я не змогла все відсортувати на Padlet.
Добре, працюємо по, по екрану.
Ви зараз маєте...
Сьогоднішнє життя.
Громадянська відповідальність?
Так.
Це змісто... Сьогодні змістова лінія громадянська відповідальність?
Так.
Так, я перепрошую, бо я знову була пропала.
А який в неї клас?
Е, е,
Клас.
Восьмий клас.
восьмий клас.
Дякую.
Там в посиланні на, на цьому.
Я зрозуміла, я зараз відкрию, просто поганий інтернет, тому я так питаю.
Я перепрошую, мене просто вибиває дуже інтернет.
Я вас роз...
Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити про громадянську відповідальність. Зараз на Padlet дошці перед вами є ще перший квадратик, який називається «Очікування від майстер-класу». Я хочу, щоб ви перейшли та зробили замітки, що ви очікуєте сьогодні від нашого майстер-класу. Це посилання активне на Padlet дошці. Захопливого виступу. Дізнатися щось нове, цікавий формат проведення уроків.
Так, добре, дякую е, за е, ваші очікування від сьогоднішнього майстер-класу. Е, Отож, е, тема текстовий процесор, е, тема, з якою ми працюємо не тільки в восьмих класах, а працюємо в початковій ланці. Тому я пропоную вам перейти на другу вкладку на Padlet дошці, яка називається «Повторення», та посортувати запропоновані слова на дві категорії – це форматування та редагування даних в текстовому процесорі. Працюємо.
Вже пройшли.
І зараз нам пройшли, добре. Вероніка зачитає, що вона віднесла до форматування.
Форматування – це встановити шрифт Times New Roman, збільшити розмір шрифту і зміну кольору символів.
Добре, а Яніна, будь ласка, зачитайте, що ви від, вибрали для, до редагування.
До редагування я вибрала написати текст, видалити слово, замінити слово «житель» на «громадянин».
Я перепрошую, мене ще чути, бо я вже ваші останні слова не чула.
Так, чути, вас чути.
Чути, так? Добре. Добре, дякую. І зараз ми з вами переходимо безпосередньо до розв'язування різноманітних вправ у середовищі Word. Я зараз попрошу вас вибрати цифри від одного до чотирьох. Це будуть номери завдань, з якими ви будете працювати. Отож, Анастасія, циферка від одного до чотирьох.
Три.
Три, добре. Чайка Юлія.
Я не почула.
Циферка один.
Один. Добре, дякую. Вероніка.
Нехай буде два.
Вероніка, два. Е, Віталій.
П'ять.
Чотири. Е, Вадим.
Три.
Три. Е, так, Ярослав.
Е, Два.
Два. Е, Єгор.
А, вибачте, до, до скільки?
Е, від одного до чотирьох.
А, чотири.
Можна вам чотири? <laughs> Чи ви сказали цифру, бо я не почула.
А так, чотири.
Чотири.
Чотири. Добре, гарно дякую. Е, зараз нам е, м, на Padlet перед вами є завдання. Е, з- відповідно, е, учасники, які вибрали цифру один, е, заходять за посиланням під, під, е, під назвою завдання один. Учасники, які вибрали цифру два, під цифрою два, три і чотири. Будь ласка, перейдіть по завданнях, прочитайте, е, у що від вас е, вимагають. Якщо є запитання, задайте. Якщо ні, то приступаємо до виконання цих завдань.
Мене потребує надати доступ. У мене немає доступу, щоб його відкривати.
Е, А скажіть, будь ласка, який це номер? Е, Номер завдання, який потребує доступу?
Перше завдання.
Перше, уже дивлюся. М, Так, усі, хто має посилання, перепрошую, може редагувати. Усе має бути. Так, я бачу. Так, бачимо, працюємо.
Так, друга група справляється вже з завданнями. Третя. В третій, я перепрошую, ми замальовуємо не колір під текстом, а цілу клітинку. Якщо я внизу підпис, написала підказку, треба клацнути по таблиці, вибрати в властивості таблиці та колір фону. Так, перше завдання. Добре, працюємо в парі. Дивлюсь, на першому завданні поки що лише один учасник працює. А так і має бути. Так, у нас тут один учасник. Добре, вам, напевно, найскладніше. Так, добре, в першому, в першому завданні є, так, робите колонтитул, бачу. В другому завданні один учасник написав, за що любить свою країну, а інший. Чекаємо ще одної відповіді.
У мене інтернет дуже жахливий, у мене взагалі не грузить цей файл.
<laughs> Я вірю. Так, що у нас робиться в третьому завданні? Цифри кратні десяти замальовані. Добре, тільки так, формула швидкості, ви неуважні, не шляху, а швидкості. Через вставлення спеціальних е, символів. Ми все ж таки працювали з вами цілу тему, так, вивчили форматування, редагування, вставлення таблиць, в картинок, в спеціальних символів. Неуважні, згадуйте знання з фізики.
Так, добре. Значить, на першому завданні, я зрозуміла, працювала тільки Чайка Юлія, тому що Чайка Юлія. Добре, дякую. Чи було складно виконувати завдання?
Ні, не було.
Ні.
Не було. Що нового ви дізналися, що було складного, можливо?
Ну, складного якби нічого, але дуже мало і дуже рідко працюємо в Google документах, тому
Ну, чесно кажучи, я перейшла на Google документи тоді, коли почалося дистанційне навчання, тому бо не всіх дітей є комп'ютери і, відповідно, виходимо з ситуації, як можемо. Добре, запитання до другої групи. Вам потрібно
Повторіть, будь ласка.
мережі інтернет
Да, да, да.
Пропав.
і виділити іменники. Іменники, бачу, виділили, так, слово «Україна», картинку вставили, вставили. Але мали працювати двоє учасників, я так і зрозуміла, що в одного поганий інтернет, то працював лише один, так? В цьому
Так.
Так, у мене, на жаль, досі файл не завантажився.
завданні були якісь проблеми? Я не почула.
Кажу, на жаль, у мене досі файл не завантажився.
Я вірю, а в того, хто виконав?
Да, да, я виконав. Вас було погано чути, я не почув питання.
Е, Чи було складно працювати?
Е, Ні, все було доволі легко.
Доволі легко. Добре, і до третьої групи запитання. Вам вийшла велика табличка, так, яку треба було відформатувати, так, уже в нас формула написана правильно. З якими, з чим, з якими проблемами ви зустрілися при виконанні цього завдання?
Написав неправильну формулу і всіх збив.
Ну, хтось, хтось написав неправильно, я боявся, боявся виправити.
Так, спочатку записала неправильну формулу, потім ще раз, бо погано чути.
Ну, кажу, що хтось неправильні відповіді написав, я боявся виправити, але коли вже сказав, то все виправив.
Я намагаюся догадувати, що ви говорите, чесно кажучи. Добре, але все ж таки, навчаючись, ми з вами ви виправили всі помилки, і зараз ваша табличка повністю добре зроблена.
А, вибачте.
Дякую вам за ось ці ось такі завдання. Тепер хотіла би зробити для вас невеличке передбачення. Ви бачите на нашому майстер-класі ще один надпис з назвою «Передбачення». Попрошу завантаж... перейти за посиланням і кожного з вас клацнути.
Щоб е, вам відкрилося передбачення, яке вас чекає в найближчий час, е, і це передбачування є інформатичного напрямку.
Нехай папка вашого життя буде наповнюватися файлами добра, радості та любові.
Добре. Ще хто хоче поділитися своїм враженням, своїм побажанням?
Нехай ваша креативність оновлюється зі стві- зі швидкістю сто мегабіт на секунду.
З впевненістю підкорюйте свій реальний та віртуальний світи.
Аналогічний і мені.
Я надіюся, що ваші аналогічно, я надіюся, що ваші всі побажання здійсняться, і зараз ми з вами перейдемо до завершення нашого майстер-класу, виконавши ще одне завдання. Так, тільки я не бачу, я не демонстрацію екрана. А у мене демонстрація включена, я перепрошую. Так, включена.
Так, так.
Е, на Padlet дошці є завдання, яке називається «Дерево знань». Я взагалі часто на уроці паралельно використовую завдання, де ми будемо, де ми будуємо моделі. Я пропоную збудувати дерево, але виростити, зробити модель дерева, дерева, але не простого дерева, а доповнити її зараз листочками, цвітом, з підписами. Тобто, секундочку, зараз будемо продовжувати. Не чіпайте поки що листочки, зараз почуєте чітко завдання і працюємо. Отож, перше, що ми бачимо, що у нас є дерево, але воно не має ще ні цвіту, ні, не має ні плодів. Я завжди учням кажу, що для того, щоб ми були успішними, нам треба проходити декілька етапів. І тільки під час уроків, коли ми кожного разу відпрацьовуємо нові навички, здобуваємо знання, ми можемо їх в майбутньому використовувати. Зараз я пропоную двом з вас поставити цвіт, тому що ви знаєте, що перше, що на дереві появляється після того, як виросли гілки, це є цвіт, так? І давайте ми з вами напишемо біля цвіту, що є основного у текстовому процесорі Word, тобто без чого ми не можемо рухатись далі. Які знання, ну, самі перші ми набуваємо під час вивчення теми Word? Хто, хто бажає, хто може, в кого хороший інтернет, будь ласка, перетягніть суцвіття на наше дерево та підпишіть. Підписувати ось тут, хто не знає, можна за допомогою текстового поля. Що є основою Word?
<clears throat> Можливо, знайомство із інтерфейсом, із е, всіма закладками.
Чомусь текст.
Так, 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 хтось написав здоров'я, я перепрошую. Е, я мала на увазі запитання, коли ми з вами починаємо вивчати е, Word, так, ми знаємо, що він, в нього є дуже багато можливостей, але що саме основне є, з чого ми починаємо його вивчати? Що ми, так, форматування тексту, дякую. Ще, крім форматування, дуже важливим є етапом. Інтерфейс ще. Попробуйте додати ще. Я би ще написала е, редагування тексту. Дякую. Е, тепер на яблучках е, посуньте, поскладайте яблучка так, щоб на них можна було написати, як, з якими об'єктами ми можемо працювати у текстовому процесорі. Якщо яблучок не стає, ми зараз покопіюємо, вставимо. Так, дивимося і дописуємо біля яблучок об'єкти, з якими ми можемо працювати у Word. Тексту, діаграми, добре, рисунки, добре. Так, хтось пише на англійській мові. Графіки. Є. І наостанок перед вами є е, листочки. Листочки зеленого кольору та листочки жовтого кольору. Я хочу, щоб ви е, прикрасили наш малюнок з листками. Якщо вам було сьогодні все зрозуміло і цікаво, е, поставте зелений листочок та на зеленому фоні напишіть, що вам найбільше запам'яталося.